Уже майже п'ять місяців поспіль триває боротьба викладачів, ліцеїстів і їх батьків за право навчатися в Сумському державному ліцеї-інтернаті з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус» імені Харитоненка. Активісти виступають категорично проти рішення Державної прикордонної служби України про зміну дислокації, тобто переміщення ліцею із Сум до Хмельницького, де базується Національна академія Д П С.
Зараз мені дуже боляче за те, що відбувається навколо нашого кадетського корпусу в такий дуже важкий час для нашої держави. Державна прикордонна служба України, під патронатом якої ми знаходимося декілька останніх років, вирішила під егідою турботи про безпеку наших вихованців і викладачів змінити місце дислокації нашого ліцею на місто Хмельницький. Причому це відбулося не з самого початку війни, а вже е, пройшло більше місяця, коли вони згадали про нас кадетський корпус.
У нас зараз війна в війні. Боремося до цього часу. Батьки схвильовані, батьки переживають, тому що до першого вересня залишилося мало часу, але виконуючий обов'язки той же зараз в Хмельницькому, Хмельницькому пан Стужук, він наполегливо стверджує, що першого вересня навчання буде тільки очно і тільки в Хмельницькому. Звісно, батьки протестують, тому що у нас зараз воєнний стан по всій Україні і, пробачте, бомблять всю Україну, немає якогось виключення те місто чи те, чи інше місто. Батьки зголосилися і поїхали подивитися, який там стан справ в тому ліцеї. Вони, ну, м'яко кажучи, не то, що незадоволені, вони, ну, перелякані, тому що там умов немає, абсолютно немає. Там ще тільки тривають ремонти певних приміщень. Д П С У покладається чи бере за основу постанову Кабміну триста вісімдесят п'ять про евакуацію дітей, яку видали, яку видали двадцять сьомого березня цього року, про евакуацію дітей, які зараховані на цілодобове перебування. Наші діти туди, в цю, ну, в перелік цих дітей підпадають. Але е, якщо цих дітей нікому забрати, тоді вони підпадають під дію цієї постанови. А наші діти, не, ну, нема в нас абсолютних сиріт. У нас всі з батьками або з особами, які батьків замінюють. Тобто батьки приймають рішення за долю дітей. І батьки двадцять четвертого лютого вже, ну, вже їх евакуювали. Тобто е, потреби еваку-, евакуювати е, першого квітня її не було як такої.
А, І зараз е, м, ну, батьки е, переживають, стривожені.
Тож батьки ліцеїстів, які, напевно, у першу чергу зацікавлені у тому, щоб їх діти навчалися в безпечних умовах, подолали шлях у понад півтори тисячі кілометрів, аби на власні очі побачити умови навчання і проживання, що наразі пропонуються їх дітям.
Усвідомлювати, що моя дитина буде всю ніч їхати дванадцять годин поїздом, е, приїжджати в чуже місце, місто, е, не знати, як добиратися. Тобто це дуже-дуже складно для мене і для дітей. То в поїзді е, можуть бути різні ситуації. Тобто, ну, люди різні їдуть, не завжди я як мати можу поїхати зі своєю дитиною. Квитки дуже дорогі, тобто, ну, не ка-, не кожен може собі дозволити е, заплатити за квиток і накататися до дитини до своєї. Тобто тут я можу забрати свою дитину на маршрутці, там приїхати, а там я повинна або чекати весь рік, або якось їздити, ну, я не наїжджусь туди. Умови для проживання ще не облаштовані, тобто проводиться тільки план ремонт, навіть показали нам один етаж із трьох. І ремонт там проводився, це було проведено шпаклювання і покладена плитка, там санвузол і душ. Показали невеличкі кабінети, маленька столова, вона розрахована всього на сто п'ятдесят чоловік. На моє запитання до пана Стужука, як ви вважаєте, ну, як ви будете розміщувати дітей в умовах карантину, я отримала дуже емоційну відповідь на те, що чому ви прийшли сюди без маски. Я йому відповіла, говорю, я, у мене маска є з собою, чому ви мене впустили без маски і взагалі тут сидите без маски, і вообще, ну, як, це не, це дитяча відповідь дорослої людини. В плані фізичного виховання нам показали басейн, дуже громко сказано басейн, це басейн дитячий, він метр в глибину, глибину і дванадцять метрів в довжину, це один. А другий ще більше, він пів метра в глибину і п'ять метрів в ширину, в довжину десь. Тобто там можна навчати маленьких діточок плавати, а наші хлопці, вони вже дорослі, їм треба розвиватися фізично і навчати себе загартовувати в більш, більших басейнах, більш облаштованих місцях. Із тренажерів ми побачили пару гирь і все, штанг. Більше нема нічого для дітей, щоб вони могли загартовуватися. Якщо співставляти умови тут і там, то там це спічечний коробок.
Нам предлагають просто, я не знаю, що, м, ну, це не те, що можна, ну, я не, я не, я, я не віддам свою дитину туди. В плані безпекових питань нам е, не надали е, жодних е, документів е, від Д С Н С, е, що е, це укриття може бути використане для захисту наших дітей, і не тільки наших дітей, захисту вчителів, як бомбосховище, так.
Як бомбосховище чи тимчасове укриття, да?
Е, чи тимчасове укриття, не було нічого. Тобто е, був поставлений тільки унітаз, раковина і все, і е, направ- направляючі знаки. Все, більше нічого там немає, а облаштування немає.
Два місяці тому у нас була зустріч з заступником голови прикордонної служби пана Дейнеком, паном Сердюком. Нам обіцяли дуже гарні умови проживання дітей, нам показували гарні, як кажуть, картини. Нам обіцяли,
Картини ви маєте на увазі відеопрезентацію?
ну, наприклад, це були на форматі А чотири просто роздруковані умови проживання дітей. На цих світлинах були зображені кімнати, в яких будуть проживати наші діти, як вони укомплектовані. Також нам обіцяли, що наших дітей буде організована евакуація, тобто це автобуси і супровід, що не батьки, а саме прикордонна служба, працівники прикордонної служби нас туди доправлять. І нам же стало батькам дуже цікаво подивитися, як, які справді ж умови. Насправді дуже була результативна. Те, що нам показували на картинці, дуже відрізняється від реалій. Е, е, значить, укриття немає, ну, тобто воно не розраховано на таку кількість дітей і взагалі не підготовлено. Спальні кімнати, ну, не оголені дроти і ремонт. Все, що ми змогли побачити. На питання, як же ж будуть системи оповіщення, які є, мені відповіли, це мобільний додаток. Юридичну відповідальність вони на себе брати не хочуть за наших дітей. Та можу ще додати, що наших дітей там взагалі не чекають. Їм байдуже, скільки дітей прибуде, чи це буде двісті чоловік, чи десять чоловік, чи взагалі ніхто не прибуде. Нам це дали так би, ну, добре зрозуміти. Як мати може відпустити під час війни свою дитину навіть до Хмельницька? Вибачте, там це військове місто, поряд три ще військових об'єкти, це атомна станція, яка знаходиться в двох годинах. Тобто я вважаю, як, як мати, категорично ні. Лише в місті Суми, і будемо боротися до останнього. Це був наш вибір і вибір моєї дитини.
Нещодавно відвідала місто Хмельницький, де повинні в майбутньому навчатися наші ліцеїсти. Хочу сказати, що це небезпечне середовище. За той час, що я була там три дні, значить, неодноразово е, були тривоги, лунали сирени. І коли ми зі своєю колегою е, Хотіли знайти місце для укриття, то практично ми його не могли знайти. Ми бачили тільки класні приміщення, тобто кабінети. Кабінети дуже маленькі, коридори теж дуже маленькі, ну якось темно. У порівнянні з нашим кадетським корпусом, то це взагалі якийсь дитячий садок. Самі кабінети, вони ще до навчального року не готові, там просто складені якісь стільці, якісь меблі. Мабуть, вони чекають, коли перевезуть наші меблі, тому що у них же своїх нічого немає. А всі оці меблі, все майно, воно було куплено за рахунок там батьків і за якісь інші кошти, але ні в якому випадку не за кошти Д П С У. Так що цей об'єкт, <laughs> я його тільки об'єктом можу назвати, я вважаю, що він непридатний до навчання наших ліцеїв.
Умов не, не, не забезпечили, тобто зробили перший крок, а далі не знають, що робити. Бігом похапцем роблять ремонти, бігом шукають умови, вивозять у нас з кадетки майно, тому що коли мами їздили, їм там показали класи, ось це клас, там оце будете тут вчитися, нічого немає, одна дошка на стіні, така решта все. От поїдьте до себе в кадетку, подивіться, все, що ми вивеземо, це вся буде наочність. Ну, я думаю, це крадіжка серед білого дня. Все, що ми вивеземо, це буде вся наша наочність. Особисто моя думка, не тільки як мами, а як просто громадянки, да, небайдужої, зацікавила е, представників Д П С У наша сумська земля, мабуть, наша, наша будівля красива, велична, яку Харитоненко, історична, да, яку робив Харитоненко. Е, тому що коли мами, от вони розказували, коли вони були там в Хмельницькому і пан Стужук з ними розмовляв, то він казав, ну приїде сто п'ятдесят дітей на навчання, добре, приїде десять, дуже хорошо, не приїде нікого. Нічого страшного, я наберу дітей з Хмельницького. Тобто його взагалі не цікавить ні наші діти, ні вчителі, тому що їм вже сказано було попереджено про звільнення, якщо вони погодитеся на зміну умов праці. А як погодитися, як отут у них сім'ї, тут діти, тут батьки, ну тут все. Я не думаю, що їх цікавить якраз навчальний процес, якраз, якраз організація е, і підготовка, да, майбутніх патріотів, і навчання майбутніх військових. Я думаю, це якісь особисті зацікавлення якоїсь однієї певної особи.
Обурені батьки й тим, що їм безальтернативно нав'язують очну форму навчання.
Ліцей-інтернат, він не відноситься до е, служби Д П С У, це, це школа. Це з посиленою військово-фізичною підготовкою. Е, Це е, не навчає, це не військовий об'єкт, це не військова організація. Тобто ми маємо як батьки обирати форму навчання. Е, По поводу наших е, запитань, Все конкретно, значить, кожна дитина отримає, кожна бать, родина отримає лист, так званий лист щастя, коли що ліцей передислоковано у місто Хмельницький і до яку дату ліцеїст повинен з'явитися до міста Хмельницький.
Самостійно.
Самостійно, так.
За рахунок своїх батьків.
За рахунок своїх батьків. Тобто ніякої евакуації немає слова, ні, ні про яку евакуацію. І якщо дитина не являється, ліцеїст не являється на місто Хмельницький, значить він повинен просто забрати документи. На якій підставі пан Юрій Стужук вимагає забирати документи, якщо дитина, ліцеїст хоче навчатися? Він не порушив, ліцеїст не порушував ніяких внутрішніх правил, він на конкурсній основі поступив в цей ліцей. Я вбачаю, це порушення не тільки моїх прав, це порушення прав дітей на загальну освіту.
Окрім того, батьки нарікають, що зовсім не розраховували на додаткові витрати, пов'язані з переїздом на навчання їх дітей до Хмельницького, та не готові до такого фінансового тягаря в умовах війни. Свої законні права та інтереси дітей рішуче налаштовані захищати в судовому порядку.
Ми коли в минулому році вступали до кадетського корпусу, ми обирали саме місто Суми, бо ми з міста Суми тут живемо, діти тут наші народилися. Якби я хотіла вступити в Хмельницький, до речі, там біля Хмельницького, десь в районі ста кілометрів, є в Кам'янець-Подільському такий самий ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. От якби я хотіла на Західну Україну, то я б зразу туди й поїхала. Я б морально була готова дитину свою відпускати так далеко, так? Це дванадцять годин в поїзді, це зараз це тільки нічні рейси, це, ну, діти неповнолітні, да, виснажливо досить. Я на це не розраховувала. Не то, що фізично, а навіть матеріально, пробачте, це гроші, це квиток на проїзд туди-назад, це там йому, якщо вони в місто виходять гуляти, це ж там якесь морозиво купити, там, чи десь ще кудись сходити, чи може якесь кіно, я не знаю. Ну, я розраховувала, що моя дитина буде вчитися в місті Суми, там, де ми живемо. Це не тільки порушення наших батьківських прав, а це навіть дискримінація учнівських, дитячих прав. Е, ну, готуючись до судових засідань, до, ну, до виступів до різних, я прочитала, проштудіювала дуже багато нормативних актів, і закон про освіту, і закон про повну загальну освіту. Там окремими пунктами є, є права батьків, є права здобувачів освіти, є права засновників, є права навчального закладу, керівника. Тобто я зробила висновок, що права і батьків, і права наших дітей порушені в більшості статей, в більшості пунктів. Нас не питали, з нами не проводили обговорення, чи згодні ми на переміщення, так, чи на дислокацію, чи на евакуацію, я не знаю, як це назвати його правильно.
Ну, нас поставили перед фактом. І знаєте, коли в одному із судових засідань представник Д П С У, відповідаючи на питання судді, сказав таку цікаву фразу: невже військове командування повинно консультуватись з цивільними? Вони нас вважають за військову частину, за своє. От ми видали наказ, ви маєте як військові взяти е, свій там, я знаю, чемоданчик і переїхати швиденько. Це не військова частина, це неповнолітні, малолітні і малолітні діти. Це е, школа, загальноосвітня, середня школа, тільки спеціалізованої освіти. Виявляється, що за нас е, зробили рішення, да, зробили рішення. Ви, сумчани, їдете вчитися в Хмельницький. Це середня школа. Я не, не, не планувала, що моя дитина буде закінчувати середню школу.
Ну, тобто фактично вас позбавили права здобути.
Позбавили права на навчання, да. За статтею вісім закону про освіту ми маємо право вільно обирати навчальний заклад. І в статті п'ятдесят п'ять закону про освіту також кажеться вільно обирати навчальний заклад. І захищати права, батьки мають право захищати права здобувачів освіти. Батьки згуртувалися, об'єдналися в громадську організацію «Сумське кадетство». Ми подали позов, вже триває п'яте, п'яте судове засідання буде в понеділок. І я думаю, правда на нашому боці.
Сумський державний ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус» імені Харитоненка вже п'ятнадцять років випускає в світ не просто майбутніх військових, а справжніх патріотів України. Тож батьки та викладачі закликають високопосадовців запобігти знищенню навчального закладу зі столітньою історією та віковими військовими традиціями, аналогів якому немає на теренах Сумщини.
Розумієте, це наскільки ми як одна велика родина. І цю родину зараз руйнують. Руйнують наш дом, будинок. Я не розумію, як так. Ті служби, які повинні нас захищати, боронити, вони просто нас знищують. Вони руйнують майбутнє наших дітей. Тих дітей, які мріяли працювати прикордонниками, захищати кордони. А діти зараз просто розочаровані. Я хотіла в першу чергу звернутися до голови прикордонної служби Дейнеки, до нашого міського голови пана Лисенка і до пана Живицького. Я вас дуже прошу від матерів усіх кадетів, які залишаються і мріють залишитись у місті Суми. Будь ласка, не руйнуйте наш заклад, допоможіть нам його зберегти. І ми обіцяємо з викладачами, батьками, що в свою чергу ми виховаємо не одного захисника кордону. Ми мріємо про це, мріють наші діти. І тому я дуже вас прошу, щоб ви нас захистили і підтримали. І прошу вас зробити все, благаю навіть, зробити все можливе, неможливе, що в ваших зусиллях допомогти нам зберегти наш заклад, нашу окрасу, і щоб не діти, не всі мріяли поступити.
поступати саме в наш сумський ліцей, щоб діти сюди приїздили і щоб навіть за кордону їздили і дивилися на наш, як на нашу пам'ятку, розумієте, і окрасу міста.
Я як мати дуже прошу вас, пане Лисенко, пане Живицький, пане Дейнеко, будь ласка, не руйнуйте наш корпус, не руйнуйте мрії наших дітей. Наші діти не просто так поступали в ліцей, в кадетський корпус. Вони бажають, вони дуже бажають захищати нашу країну. Я як мати дуже хочу, щоб нашими дітьми, нашими випускниками пишалась не тільки Сумська область, а й вся Україна, тому що наш ліцей, він випускає найкращих, найкращих захисників, найкращих студентів. Мій син категорично відмовився переїжджати в місто Хмельницький. Він сказав, я поступав в Сумський кадетський корпус і буду навчатися тільки в Сумському кадетському корпусі.
Зараз хочу звернутися до пана Сергія Дейнеко. Він також батько. От хочеться в нього запитати, пане Сергію, ви б віддали свою дитину, ви б так вчинили з своєю дитиною? Отак, ну я б сказала, жорстко, жорстоко, тому що е, і, і мати піклується про дитину, і батько піклується про дитину. Як можна е, жити спокійно, коли твоя дитина в небезпеці? Можете ви жити спокійно, коли ваша дитина в небезпеці? Ми ні, ми турбуємося і ми боремося. І я знаю, що ми переможемо.
Ну, я хотіла б сказати, що е, місто Суми, як і місто Хмельницький, це Україна. Так? І е, кадетський корпус е, історично знаходився в місті Суми, знаходиться в місті Суми і повинен бути в місті Суми. І хочу звернутися до наших, е, до нашої державної е, адміністрації в місті Сумах, що ну, вони нас підтримували з самого початку, а потім якось так вийшло, що сказали, що дійсно для безпеки ви повинні переїхати. Я хочу звернутися до них і е, сказати, що все ж таки давайте повернемося <laughs> обличчям до нашого кадетського корпусу, подумаємо про долі е, дітей, про долі викладачів е, і повернемо його на своє історичне місце. Харитоненко е, заповідав е, цю будівлю саме для навчання е, дітей, а не для того, щоб там, наприклад, розмістилася прикордонна служба України.
Рідні майбутніх захисників держави та педагогічний колектив Сумського державного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус» імені Харитоненка Державної прикордонної служби України налаштовані на запеклу боротьбу в правовому полі і вірять, що їм вдасться відстояти право кадетського корпусу на подальше існування в Сумах.